Вітаємо! Раді бачити вас знову з нами. Якщо ви вже тут, то давайте подивимось з вами, що саме пропонує нам сайт. Вправа зі щитами. Багато коротких прикладів. Зазвичай такі вправи засвоюються учнем при утриманні третього щита. Вправи з кристалами – це вже більш складні приклади. За виконання цих вправ учень отримує винагороду – кристали. І ще в нас є вправи з кубками та змагання для декількох гравців, завдяки яким учні можуть більш жваво вивчати матеріал або повторювати його в ігровій формі. Форми практики є різні: вибір, переміщення, пексесо, письмова відповідь, крок за кроком і читання з розумінням, тобто широкий вибір інтерактивного заохочення до навчання. Знайти відповідну вправу ви можете, обравши предмет і відповідні фільтри за деревом навчальної програми, обравши формати вправ, відповідний клас чи просто у рядку пошуку згори сторінки. Тож давайте починати!